Я до останнього моменту оприлюднення списків Самопомочі був переконаний, що в списках Самопомочі не буде представників такого блоку мілітарі. Ви, як представник воєнізованої структури і людина, яка має три вищих освіти, не, не прогнозуєте, що з часом у нас кожна окремо взята політична сила в Україні буде мати свій військовий батальйон, і це рано чи пізно приведе до подій, ну, наприклад, Іспанії тисяча дев'ятсот тридцятих років? Дякую.
Я, по-перше, так не думаю, звичайно. Я просто впевнений, що так уже є почасти. Да, багато політичних партій вже сформувало батальйони під себе. Можливо, не в такій жорсткій прив'язці політичній, да, але щодо конкретних людей, які фінансують ці підрозділи, вже такий зв'язок є, ви це можете відчувати, ви можете навіть з аналізу тих е, входжень е, членів мілітарі клубу до політичних списків різних партій проаналізувати і побачити цей взаємозв'язок. Батальйон «Донбас» не фінансується жодним політиком чи олігархом. Батальйон «Донбас» на сто відсотків забезпечений людськими грошима, прозоро, через благодійний фонд. Ми готові від, відчитатися, яким чином надходять ці гроші. Це від, від, навіть від десяти, здається, гривень є внески до тисяч гривень. Тому е, немає прив'язки чи зобов'язань у нашого батальйону перед будь-ким. Ми відкриті для будь-якої політичної сили і готові її підтримати. Але тоді, коли є розуміння того, що нас вбивають в певний момент часу бездіяльністю здебільшого, то ми мусимо захищатися. І один із елементів захисту наших хлопців, які знаходяться там, нашої структури, наших, наших ідеологічних принципів, це похід до політики. Ну, наскільки це можливо, і тими людьми, які готові до цього походу.